Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це відео про S S D Apacer P чотири U Pro і Q чотири буде мати трошечки незвичну роль. Відео буде у собі містити огляд обох пристроїв, але головна його задача наступна. Воно допоможе прибрати упередження щодо певних технологій, скажімо так. Хоча це звучить навіть якось занадто епічно. Я не про клонування Г М О або якісь квантові космічні таємниці, за які мене люди в чорному переслідують. Я про P C I Express і різницю між третьою і четвертою версіях у накопичувачах. На прикладі, власне, P чотири U Pro і Q чотири на P C I Express три і чотири відповідно. Річ у тому, що у зв'язку з я довгий час не міг виконувати одну із своїх ролей як оглядач. Я на це не жаліюсь, це зовсім не так вже й страшно. Інші люди у зв'язку з постраждали неймовірно більше. Я просто констатую факт, що майже два роки я не слідкував за технікою, яку зазвичай оглядаю, і не слідкував за станом ринку в Україні взагалі. І я думаю, ви теж навряд чи слідкували і пропустили дуже серйозні зміни, як власне і я. Бо раніше як було? P C I Express три і чотири накопичувачі можна було легко порекомендувати так само, як і A M D Ryzen перших поколінь проти Intel Skylake і Kaby Lake. Хочете ігри – беріть Intel, хочете робити роботу – беріть ряженку. Все просто. Так, власне, було і з накопичувачами. Диски P C I Express три були доступними, моделі були зрілими, технології перевіреними. P C I Express чотири були дорогими, швидкими і гарячими. І зараз все змінилось. Можливо, лише тому, що ринок знаходиться у відносно волатильному стані і долар до гривні досі лихоманить по інерції, але я не думаю. Я думаю, у світі, у всьому світі так само йде. P C I Express чотири диски стали дешевими настільки, що мені важко рекомендувати не їх майже у будь-якій ситуації. Наприклад, ось Q чотири проти P чотири U Pro. Обидва диска терабайтні, обидва двадцять два вісімдесят ключ М, обидва на чотири лінії. При цьому P чотири U Pro коштує десь дві тисячі гривень, а Q чотири дві тисячі триста. Я думав, що P чотири U Pro виправдає ціну тим, що там буде краще кешування, що температури будуть сильно на користь старшого диску, що комплектація, наприклад, буде кращою. Але ні, P чотири U Pro має близько вісімдесят гігабайт кешу, Q чотири під чотири сотні. Q чотири у комплекті має алюмінієвий радіатор, досить жирний, до речі, і ефективний, і термопрокладку також. У P чотири U Pro лише термопластина, хоч і якісно зроблена. По швидкостям три тисячі п'ятсот мегабайт на зчитування і дві тисячі шістсот мегабайт на запис проти п'яти тисяч двохсот і чотирьох тисяч п'ятисот відповідно.
на користь Q чотири. Цікаво те, що швидкості, які отримав я, у випадку P чотири U Pro були трохи меншими, а у Q чотири трохи більшими, ніж обіцяно. І тут не зайвим буде нагадати, що загалом швидкості можуть коливатись у залежності від вашої системи, але я б на це увагу не звертав, бо коливання зазвичай йдуть у межах, межах двох-трьох відсотків, що впливає виключно на статусність і не впливає на продуктивність у реальних задачах, на надійність або стабільність роботи. Температури мене також здивували. Врахуйте, що тестування було на відкритому стенді Gorilla Custom X, і температури всередині кімнати були двадцять чотири градуси. Отже, Q чотири на рідному радіаторі гріється майже так же само, як і P чотири U Pro з термопластиною. А оскільки радіатор знімається у Q чотири і майже всі слоти у всіх пристроїв на PCI Express чотири мають, власне, дуже надійне радіаторне охолодження, то по температурам P чотири U Pro і Q чотири йдуть майже в один рівень, що означає неочікувану втрату балів на користь PCI Express три точка нуль, а отже перевагу у PCI Express версії чотири. Ну то добре. Чи є тоді у PCI Express три диска хоч якась причина існувати на ринку поряд із більш швидкою моделлю? І чому, до речі, PCI Express чотири диск Q чотири виявився настільки прохолодним? Бо контролер у нього не дає розкритись всім чотирьом лініям PCI Express чотири версії. Дві лінії дають три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду, як у версії три. Чотири лінії дають до семи тисяч. п'ять тисяч двісті мегабайт на секунду – це десь швидкість трьох ліній, щось таке, що все рівно круто. Плюс дуже круто працює кешування. Я цього не очікував. Я очікував, що воно буде працювати навпаки, у версії три воно буде кращим. Ну і відповідь на запитання, чому P чотири U досі продається, особливо враховуючи, що ви можете встановити Q чотири у слот PCI Express три, і диск буде працювати як годинник на пікових швидкостях три точка нуль, але переваги, скажімо, кешу і надійності контролера залишаються. То чому P чотири U Pro взагалі потрібен? Чесно, я думаю, що зараз ринок в Україні вимагає кількості, а не швидкості. Які накопичувачі приїхали, ті і продаються, і не факт, що наступна партія не затримається через, скажімо, страйк на кордоні. І у вас не буде можливості обирати, ви візьмете той S S D від Apacer, який буде доступний. І якщо буде доступний лише P чотири U Pro, ви все ще будете в шоколаді, бо обидва диска працюють чудово, надійно, стабільно і у роботі, і в іграх. У них обох є недоліки. Мені не дуже подобається, що про гарантію на коробці не написано ані там, ані там. Вона, до речі, складає три роки і написано на сайті. Ну і у Q чотири контролер заклеєно стікером, зняття якого гарантію анулює. Загалом це невелика біда, це взагалі не біда. Рівно до тих пір, доки під стікером з однією номенклатурою не будуть виявлятись контролери іншої номенклатури, більш дешеві, менш потужні. Ми таке вже бачили, і там дійшло діло до суду, тому я не думаю, що Apacer буде дуркувати настільки глибоко. Але іншої причини заклеювати стікером контролер я не бачу. Отже, підсумки. Ринок накопичувачів змінився, але ми змінились менше у плані розуміння ринку, бо змін у нас загалом у житті вистачить на декілька поколінь вперед, я думаю, ви розумієте. Головне те, що яким би ваш вибір не був, і Apacer P чотири U Pro, і Apacer Q чотири будуть вам шикарно підходити. Ви не пожалкуєте про їх купівлю, яку б модель не обрали, і це головне. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, яку модель особисто хочете собі ви, і чи є у вас причини придбати PCI Express три диск, чи ви візьмете Q чотири і думати двічі не будете. Особисто я б не обирав жоден із цих дисків, мені критично важливий об'єм, і я вимушений був би збирати гроші на щось типу Apacer Q чотири L на два терабайта, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору під кінокамери Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!